Друзі, всім привіт! Сьогодні обрізаю часник і лишаю ось таке стебло. Тут у мене ось такі головки. Лишаю від мізинця до великого пальця, плюс-мінус. Потім буду підвішувати на шнурок і прив'язувати, і просушувати його далі. Це в мене поки що добрий чесник. Це в мене відходи. Такі, ще такий більш-менш жовтий. Теж окремо ставлю його. Ось таке стебло лишаю. І тут в мене є, який має ось такі тріщинки, які лопає. Теж окремо. Це в мене добрий. Обрізаю на ось такому пеньку ножем. Сікатора нема. Ще лишається ось та купа обрізати. Там маленька купка. І тут купка. Обріжу повністю, покажу. Не переключай, далі буде. Ось, друзі, в'яжу ось такі пучки. п'ятнадцять-двадцять штук на шнурок. І будемо підвішувати його. Тут п'ятнадцять, тут двадцять штук є. Ось так надзвичайний шнурок. І більші головки, і менші. То ось лишає мені ще підв'язати. І підв'язати на шнурки. Тут треба ще чистити. Обрізати, чистити.
Тут такі з тріщинками. Далі підв'яжу і покажу, не переключайте. Ось, друзі, чесник я вже почистив, підвішив. І ось така кількість чеснику в мене получилась. Це я садив п'ятнадцять з половиною кілограм. Тут ще є. Зверху є дві штуки, два пучка. Тут один пучок і тут. Ще лишилось ось це почистити. Ще буде, напевно, один пучок. І тут один пучок буде. Це в мене відходи. І це відходи. Але їсти його можна. Для посадки буде погано. Він жовтий. Ось так виглядає. Ось така кількість. Тут ще за драбиною є. Може не видно, ось так я показую. Пучку є п'ятнадцять-двадцять головок. Перший ряд, там є три штуки по п'ятнадцять штук. І так обрізав корінь. І так. Як краще напишіть. Ось така кількість чеснику. Тут у нас початок. Тут є три пучка, по п'ятнадцять штук, перший ряд. Знизу є. І ось так воно виглядає.
Кому відео сподобалось, ставте лайки, підпишіться на канал. Далі посадка полуниці на бугри. Всім гарного дня, мирного неба. Далі буде. Це наша картопля. Був вітер, картопля трошки полягала. Тут ще чистим виноград. Винограда аж не так дуже багато, а трошки є. Ось такий виноград. Він солодкий і великий. Ось такий гронь. Тут та у нас виноград пізнього сорту. Це у нас пізній сорт. Тут ми заграбуємо старе листя. Старе і то, що ми обрізали.
Може більше.
Одного кущика. Став назад.
А я не.